Ну, не уявляю вже ранок без розмови з цією чарівною гостю на світанку на М1. З нами Анесті Абсолют. Привіт тобі!
Добрий ранок.
Як справи?
Чудово, сьогодні п'ятниця. Я так рада, я так рада.
Слухайте, боже, ну я от мені враження, що в Насті абсолютно немає інакшого настрою. От завжди все класно, все круто. Ми намагаємось в неї вчитися під час наших зустрічей в ефірі М1. Але цього тижня ми не тільки про позитив, а й про стихії. Саме їм і присвячені наші ефіри.
Так, ніякої інтриги.
Так-так-так! Сказав пулемет!
Так, ніякої інтриги. У нас залишився стихія вогонь.
Вогонь! Вогонь!
Так, дуже чекаю на розповідь про цю стихію. І мені здається, що вона якась дуже потужна, тому що ти її залишила на останній день.
На закусочку.
Так, а ми помітили, що в кожній стихії поєднуються позитивні аспекти і відверта небезпека. Але, здається, саме у вогні присутня така найбільша неоднозначність. Є таке відчуття?
Да, є. Давайте зразу підемо з того, що від вогню теж багато всього залежить. Але ми говоримо сьогодні в контексті внутрішнього вогню, по-перше, да?
Угу.
І найголовніша небезпека внутрішнього вогню, то що він може спалити. Знаєте оцю фразу «вигорання»?
Угу. Так. Так, я думаю, з цим знайома кожна людина, особливо зараз кожен українець.
Етимологія слова. Звісно. Але от сама етимологія слова виходить «вигорати». Тобто це не дарма так говориться. І коли твій внутрішній вогонь в якийсь момент горить настільки потужно, настільки багато енергії, що воно просто випалює тебе і простір навколо тебе. Тому цей внутрішній вогонь треба регулювати. Найкращим чином це будуть медитації. А також купа різних практик, які я розповідала минулих тижнів. Тому, будь ласка, передивіться їх на ютубі каналу.
Я традиційно маю спитати про знаки зодіаку.
Ну, давай.
Хто у нас знаходиться під стихією вогню?
Ой, вогняні, зразу, я думаю, ні для кого не буде секрет. Це у нас леви, у нас такі прям, прям самі-самі.
Угу, угу.
І в них занадто інколи багато вогню. А ще стрільці і овни. І ці у нас вогняні знаки дуже часто випалюють поістині себе і людей навколо себе. Часто вони стають агресивними енергетичними вампірами через те, що в них дуже палає ця енергія, агресія, гнів, вони не вміють її, знаєте, забсорбувати і сублімувати в щось більш корисне. Вони просто це направляють на всіх навколо, да, і вижигають.
Угу. На людей оточуючих.
Якщо ми говоримо про саму стихію, як в природі, за рахунок вогню, його найголовніша, взагалі хороша якість, він вміє очищувати.
Я відчуваю, що про це буде наша сьогоднішня практика, до якої ми дуже скоро перейдемо, але ми маємо декілька хвилин приділити собі і музиці на каналі М1.
Да.
Світанок на М1 триває, і сьогодні у нас в гостях Анесті Абсолют буде без перебільшення вогняна практика. Адже ми говоримо саме про стихію вогню.
Отже, вогняна жінка, розкажи, яка вогняна практика нас сьогодні чекає?
По-перше, я буду вас роздягати.
У нас ранкове шоу.
Кожен із вас обов'язково зараз зніміть якусь прикрасу з себе.
Угу.
Колечко, тримай сама.
Да?
Допоможи, будь ласка.
А поки з Дані Ліда знімає кулончик, я вам розкажу, що ми будемо робити.
Давай.
Нам треба свічка. Є обов'язкова умова, свічка має бути із натурального воску, не парафіну, натуральний матеріал, інакше він не володіє такими властивостями. Ми беремо прикрасу.
Я думаю, ага. Так.
Тримай, будь ласка. Такий момент, що наші прикраси, вони збирають енергетику на нас, і коли ми знаходимося тимчасово в якихось місцях, де дуже багато негативу, натуральний камінь, натуральні метали, вони вбирають в себе це, захищаючи нас, стаючи для нас бронею. Тому періодично це треба чистити. Особливо Даніель, наприклад, зняв з шиї те, що у нього прям лежить на чакрах, на вішутхі, близько до серця. І воно і це, я так розумію, це ж натуральний метал, золото, правильно?
Так.
І золото – це дуже такий тендітний м'який метал, і він вбирає просто колосальну кількість негативу.
Угу.
І срібло може ще якось себе почистити, золото – ні. Тому золото періодично треба очищати. Беремо свічку, беремо прикрасу, почнемо з Ліди. Просто починай зараз водити. Вам не обов'язково так низько її підносити. Ти її водиш і кажеш такі слова, повторюй за мною. Хай цей вогонь
Хай цей вогонь очищає цей метал.
очищає цей метал. Все негативне і чорне.
Все негативне і чорне.
Що ти тримаєш?
Що ти тримаєш?
Вогонь спалює.
Вогонь спалює.
Хай буде так.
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 Якщо, наприклад, це прикраса людини, якої вже немає, можливо, це ваша якась родинна реліквія, то її обов'язково треба почистити і вогнем, і сіллю. І спочатку чистимо вогнем, а потім засипаємо на добу сіллю повністю і лишаємо. І вважайте, що ви прикрасу повністю очистили.
До речі, в тебе ж, да, це кільця?
Даніель.
Мама і тато.
Угу.
Боже, да, чудово. Це дуже такі речі важливі для тебе. Вони, знаєш, тебе як захищають. Ми зараз прочистимо, щоб їм легше було це робити.
Угу.
Води зараз над свічечкою. Хай цей вогонь
Хай цей вогонь
зніме
зніме весь негатив,
весь негатив, всі чорні діяння, які були направлені на мене
всі чорні діяння, яке було направлено на мене
і захищали мене.
і захищало мене.
Хай буде так, хай буде так, хай буде так.
Хай буде так. Хай буде так. Хай буде так.
Я, як уважна людина, почула, що для Даніеля була інакша фраза, да? Яку він мав повторювати.
Так, для Даніеля була більш сильна фраза і конкретно адресована йому. Тобто для всіх я рекомендую робити те, що я Лідочці сказала. У Дані це сімейна реліквія, це від батьків, і на них багато всього налипло. І він зараз це прочистив, і тепер вони можуть вільно знову давати свій максимум йому. Тому, якщо вам подобається, ви можете взяти два заговори. Обидва правильні, але Даніелю мені пішло просто в потоці, що треба дати трошки сильніше, тому що я відчуваю енергію металів дуже сильно.
Клас. Настя, дуже дякуємо тобі за таку практику. Класно, що ми не спалили цю студію. Це по-перше.
Це було неможливо.
Так, і дякую, що очистила наші обереги.
Завжди рада для вас старатись і для глядачів.
А ми завжди чекаємо тебе тут, на цьому самому місці. З понеділка по п'ятницю о 8:00 на світанку на
Давайте ручки.
Дякую.
М1.